Який у тебе тип шкіри? Дізнайся раз і назавжди. Збережи, щоб не губити. Це основа правильного догляду. Правильний догляд починається з розуміння своєї шкіри. Якщо перепробувала 100 кремів, а шкіра все одно не така, можливо, просто не той тип. Перший тип – нормальна шкіра. Виглядає рівномірно, не блищить і не лущиться, макіяж лягає рівно. Догляд – легке очищення, базовий зволожуючий крем. Другий тип – суха шкіра. Відчуття стягнутості, лущення, особливо взимку. Тональний підкреслює сухі зони. Догляд. Живильні креми, гідрофільна олія для очищення, засоби з церамідами та скваленом. Третій тип – жирна шкіра. Блищить уже через 2-3 години. Помітні пори, чорні цятки. Часто з'являються висипання. Догляд. Ензимні пудри, гелі з кислотами, легкі флюїди, гель-креми, ніацинамід, цинк, зелений чай. Четвертий тип – комбінована шкіра. Лоб і ніс блищать. Щоки сухі або нормальні. Макіяж з'їжджається в Т-зоні. Догляд. Мультидогляд, гель для Т-зони, крем для щік, маски на різні зони, ніжне очищення. А що з чутливою шкірою? Це не тип, а стан. Може виникати у будь-якої шкіри, якщо порушено бар'єр, є агресивні засоби догляду, реакція на зміни клімату. Рішення. Простий мінімалістичний догляд, без ароматизаторів, СЛС і кислот, заспокійливі компоненти, центела, алоє, пантенол. Як дізнатись свій тип? Очисти обличчя, вмийся і нічого не нанось. Зачекай одну годину, проаналізуй відчуття та блиск у дзеркалі. Якщо блищить уся поверхня, це жирний тип шкіри. Якщо сухі тільки щоки, це комбінований тип шкіри. Якщо суха вся поверхня обличчя, це сухий тип шкіри. І якщо нічого не блистить і нема відчуття сухості, це нормальний тип шкіри. Знати свій тип шкіри – це не про естетику, а про турботу. Обирай засоби не за трендами, а за тим, що підходить саме тобі, і тоді шкіра відповість вдячністю.